Показово, що природний приріст поступив відомості на
За п'ятдесятою статтею Конституції України кожен має право на вільний доступ до інформації про якість харчових продуктів та предметів побуту. Така інформація ніким не може бути засекречена. Втім, дуже часто виробники та продавці нехтують цими гарантіями споживачів. Яка ситуація з якістю та безпекою товарів у торгових точках Вінниці та куди звертатися, якщо ваші права порушено, дізнайтеся у сюжеті. Кожен з нас, зайшовши в магазин, супермаркет чи кафе, відразу стає споживачем і автоматично потрапляє під вплив закону України про захист прав споживачів. Він регулює відносини між споживачами товарів, робіт і послуг та виробниками і продавцями товарів, виконавцями робіт і надавачами послуг. В інтернет-мережі вінничани ледь не щодня розповідають і демонструють, як продавці, виробники та надавачі послуг порушують їхні гарантовані законодавством права. Ми також вирішили завітати в декілька магазинів та супермаркетів, аби перевірити, чи немає там неякісної чи небезпечної продукції, а також подивитися, як там реагують на покупців, що відстоюють свої права. Тут ми відразу знаходимо гнилі та вже на тиждень просрочені фрукти. До нас приходить адміністрація із забороною знімати. У вас є відеокамери спостереження?
У нас е, не робить спостереження.
Відеокамери у вас є? Але відеокамери є, значить, це публічне місце, тобто ви людей також знімаєте, правильно?
Ну, є, але не робить.
Ви них дозволу письмового не питали, ми так само знімаємо.
Дивіться, ну так.
Продавці згрібають неякісний товар, мовляв, на списання, яке нам не показують. На прохання віддати ці продукти у Вінницький зоопарк категорично відмовляються. Тому чи не з'являться ці яблука на полиці цього чи іншого магазину знову, невідомо. Своє обурення ми фіксуємо в книзі відгуків. Вінничанин Андрій зауважує, теж перевіряв продукти, магазин своєї провини не визнає.
Бували різні ситуації в екомаркеті, тому що бували, приїжджала поліція. Один раз знайшли балик просрочений. І, наприклад, поставщики балика сказали, що якщо екомаркет настільки поганий, що не може вам сам цю акцію зробити, ми вам самі обміняємо. Під дім привезли там пів кілограма балика.
Ми зайшли ще в один магазин, де нам хотіли продати йогурт з полиці на підлозі. А де ви взагалі зберігаєте йогурт?
Мы в холодильнику в камере.
А чому цей гарячий? Чому ви не зберігаєте весь йогурт в холодильнику?
Мы будем, мы зберігаємо.
Ну, а цей гарячий ви мені дали не з холодильника, а десь звідти з підлоги. З підлоги.
Мы его понесли в камеру, девушка. У нас в камере хранится наша вся молочка.
Мы...
А де це записано? Як я можу перевірити, що ви тільки винесли? А може, воно зранку стоїть, бо він же гарячий, наприклад.
Ну, я не знаю, как вам уточнить, как вам прям доказательства доказать. Такого не доказывается.
Наступного дня нас чекав сюрприз. Молочної продукції там уже не було. Тож, як бачимо, в українських товарах цю проблему вирішили за один день. У центрі міста ми зайшли ще в один супермаркет. Тут також знайшли прострочку. За це хто відповідає? Адміністратори, продавці?
Ну, от є продавець.
А ви як ви всіх караєте, чи просто попереджуєте, чи там штраф даєте?
Караємо. Я буду купляти його.
Ви будете його купляти?
А ви не знаєте, що не можна карати в грошовій компенсації? Не можна вичисляти зарплату.
М, Ну, почекайте, я.
Ні, а дивіться, воно вже спорчене.
Ну, почекайте, це вона вам так сказала, почекайте.
Воно вже спорчене, як ви можете його купити? До нас підходили то охоронці, то адміністратори. Втім, всі провину визнали і навіть при нас списали товар.
Я бачила.
Цю вермішель ми передали людині, яка опікується вінницькими кішками. Зауважимо, що згідно статті четвертої Закону України про захист прав споживачів, споживачі мають право на належну якість продукції та обслуговування, безпеку продукції, а також необхідну, доступну, достовірну та своєчасну інформацію про продукцію, її кількість, якість, асортимент, а також про її виробника. Наскільки ці продукти безпечні та якісні, невідомо.
Якщо покупець придбав товар неналежної якості, він має право його обміняти в тому магазині, де він його придбав, або вимагати від продавця повернення йому сплаченої суми коштів. Відтак, необхідно в будь-якому випадку зберігати всі чеки за товари, які ви придбали у магазині. Крім того, якщо продавець порушив ваші охоронювані законом права і відмовляється їх вам поновити, ви маєте право звернутися до суду, при цьому судовий збір не сплачується.
Ще один орган, куди можуть звернутися споживачі з проблемами чи за роз'ясненнями, це управління захисту споживачів у Вінницькій області. Тож відстоюйте свої права, звертайтеся до відповідних інстанцій, аби українське законодавство діяло не лише на папері, але й у реальному житті. Віта Омельчук, Микола Євдокименко, спеціально для Vlasno info.